Всім привіт, зайчики! Сьогодні я знову знімаю огляд на всі свої місти. Це вже, мабуть, третій огляд на всі мої місти. От, сьогодні будуть тільки місти без духов, це в якось в інший раз. Тому давайте вже починати. Я почну з Sol de Janeiro, тому що в мене тільки один міст, це 40-й. Також в мене був 68-й, але я віддала його мамі, тому що він мені окей. Але моїй мамі сподобався більше, тому я дала його їй. 40-й — це дуже приємний такий літній аромат. Це солодкий. Тут іде ваніль. Що тут ще там? Алло. А, от. Black Amber Plum. Коротше, слива і ваніль і мускус. О, дуже приємний такий літній ароматик. Також в мене є міст від Rare Beauty. Він якийсь дуже дивний. Я не знаю, він пахне приємно. Тут, по-моєму, лимон іде. Тут не написані ноти, да? Ну, коротше, тут якийсь лимон. Це дуже таке максимально цитрусове. Також він як двохшаровий, тобто там є якась олійка внутрі. І в нього дуже прикольний атомайзер, подивіться. Але я таким типом аромата взагалі не користуюсь, я не люблю цитрусові аромати. От, але дуже багато кому подобається. Далі в нас ідуть Bath and Body Works. Перший — це Sweetheart Cherry, це дуже приємний вишневий аромат. Це нереально приємний аромат. Просто тут іде в нас Wild Cherry, Crushed Pistachio, Whipped Vanilla. Я тут відчуваю просто ваніль і вишню. Вишня тут 100% прям головний акорд. Далі у нас йде Strawberry Pound Cake. Такий ж самий аромат, тільки замість вишні в нас полуниця, максимально приємний аромат, реально як якийсь тортик з полуничкою. Далі в мене йде улюблений мій зимовий аромат. Це Snowflakes and Cashmere. Це він дуже схожий на Bare Vanilla, але він трошечки має клементин. І ось цей клементин дає такої якоїсь цікавої ізюмінки, родзинки в цей аромат. І він мені подобається більше, ніж Bare Vanilla. Наступний — це Vampire Blood. Це дуже цікавий аромат. Він мені схожий на якийсь прям парфум. Тобто він мені не пахне просто як міст. Він прям максимально цікавий. Це в нас Red Berries, Night Blooming Jasmine and Redefine Plum. Дуже такий цікавий аромат. Він пахне, як виглядає, я не знаю, типу.
У мене прям ідеальна асоціація. І останній від Bath Body Works — це в нас Into the Night. Це також дуже мені схож саме на якісь парфуми. Це нічний аромат, максимально. <clears throat> Raspberry Noir, Amber Stalls, Velvety Rose Petals, Creamy Patchouli, Mocha Musk. Якось багато нот. Малина, Amber, роза, пачулі і мускус. Далі в нас підуть тільки Victoria's Secret, і почнемо з класичної колекції. Перший в мене Midnight Bloom, я вже не знаю, скільки йому років, він вже дуже-дуже старий. Це в нас Moonflower, Creamy Wood, Star Cross Lovers. Це, мені здається, найближчий dupe до Baccarat Rouge. От. Просто, ну, максимально схожий, якщо чесно. Я їх не ношу разом. Далі в мене йде Pure Seduction. Це був мій перший mist від Victoria's Secret, саме ось такий шимером. Звісно, не Fashion Show 2024. От, але був просто класичний шимером. Максимально приємний аромат. Тут у нас іде Juicy Plum, Crushed Freesia, I Can't Shimmer. Коротше, Plum, що це у нас plum, plum, plum? Синя така фіолетова. Слива. Слива і фрезія. От, мені дуже нагадує якусь цукерку, але взагалі не солодкий, такий кисловатенький. Далі у нас іде Velvet Petals. Мені здається, цей аромат сподобається взагалі всім. Всі два аромати. Я не знаю жодної людини, якій він би не сподобався. Тут наш Lush Balloons Almond Glaze Magic Blush. Просто глазурна мигдаль. Якісь petals, типу якісь квіточки, листочки. І, мабуть, найпопулярніший Bare Vanilla. Whipped Vanilla Soft Cashmere Skin to Skin. Ідеальна на зиму. Просто ваніль — це просто максимально базовий аромат ванілі, який можна знайти. В хорошому сенсі слова. Я думаю, якщо ви любите ваніль, вона вам точно сподобається. Це гурманська ваніль, тобто не квіткова, абсолютно. Це абсолютно інший вид ванилі, це максимально солодка ваниль, тобто прям ваниль-ваниль. І далі в нас залишились лише лімітки. До речі, я хочу сказати, що тут можуть не бути якихось ароматів, які були в минулих відео, тому що я багато що віддаю подружкам, коли воно мені перестає подобатись, або просто щось заканчую. Да, таке теж буває. Ідемо далі. Bright Palm. Це у нас Apricot Blooms Coconut Milk. Тобто абрикоси і кокосове молоко. Максимально літній тропічний аромат. Я його не дуже використовую, як ви бачите, йому десь вже 3 роки.
Але він ще нормальний. От. На літо супер. Blush and Bubbly. Це Pink Champagne Muddled Raspberry. Просто реально якесь шампанське з малинкою. Він максимально свіжий, тому я теж його не дуже використовую, тому що я люблю прям супер солодкі аромати навіть влітку. Berries and Tall. Це в нас Juicy Black Currant, Soft Sandalwood, Whipped Richness. Дуже приємний аромат. Просто куча якихось ягодок. Прикольний аромат ягодки. Хочете скушать. Далі в мене йде два з однієї серії. Це блендовсті. Перший це Ой, Lush Cream. Lush Cherry Cream. Тут у нас Juicy Raspberry mixed with Lush Orchid and Cherry Irresistible. Я тут майже не відчуваю вишню, чесно. Я тут відчуваю малину і все. Я тут відчуваю малину, трошечки вишні, ну і крем. Приємний аромат. Якщо ви не дуже любите вишню, він вам все одно сподобається, тому що її тут реально майже немає. Чому вони так назвали аромат, я не розумію. I'm not a marketing, like, I'm not in Victoria's Secret marketing, so no questions asked. Далі у нас іде Rich Caramel Vanilla. Я тут не дуже відчуваю карамель. Я тут відчуваю просто ваниль і трошки якихось боби тонка. По-моєму, вони тут. Ні, тут Sweet Violet fuses with dark. А, тонка, да. Dark Tonka and Vanilla Addictive. Я реально відчуваю ваніль і боби тонка. Можливо, зовсім трошечки відчувається карамель, але тільки якщо ти подумаєш про карамель. І це просто оцей мікс тонкий і ваніль чимось схожий на карамель. Тобто просто чисто карамелі тут немає. От. Але це приємний аромат, він максимально схожий на Bare Vanilla. Якщо у вас є Bare Vanilla, я б не рекомендувала купляти ще й Rich Caramel Vanilla. Можливо, якщо ви хочете просто дуже схоже на Bare Vanilla, але не Bare Vanilla, тоді да. І останній, якби, лімітка Victoria's Secret саме з звичайної колекції, це в нас <clears throat> Hearts and Candies. Це їх Valentine's Day Collection. Тут у нас Candied Violet and Fluffy Marshmallows. Smell like cupcake, icing and sweet kisses. Максимально приємний аромат. Реально просто така цукерочка. Така просто миленька цукерочка. Максимально приємний аромат. Якщо ви любите солодкі аромати, якісь солодкий аромат, але він абсолютно не приторний. Якщо ви любите якісь цукерочки, вам він сподобається. Він чимось схожий на Pure Seduction, але, ну, я би не сказала, що вони прям однакові. Просто в них якийсь такий однаковий вайбік. От, тому, да.
І останні два це у нас також Victoria's Secret, але це трошки інші, якби, лінійки. Вони постійні, але вони не класичні. Перше це люксова Victoria's Secret Tease Sugar Fleur. Просто це такий обалденний аромат. Він чимось схожий на ось цей також. Вони просто такі якісь цукерочки, да? Тут у нас іде яблуко зелене і bubblegum, і ваніль. От, просто максимально солоденький такий, але не приторний ароматик. От, і в мене є такі духи. От, і останній на сьогодні. Це в нас Pink Warm and Cozy. Це просто ідеальний аромат на вечір. Тобто, якщо ви просто залишаєтесь вдома, ви там прийняли душ, і ви просто от в неділю вдома залишились, да, ввечері. Soft Vanilla, Toast Coconut and Passion Fruit. Просто ідеальний аромат. Я обожнюю намазатись кремчиком, попшикатись цим спреєм. Це реально ідеальний аромат. Ось на вечір якогось вихідного дня, де ви нікуди не виходите, просто сидите вдома, от, і лягаєте спати. Просто ідеальний аромат. Він солодкий, але не приторно солодкий. Тобто ваніль, тут вона виражена, це точно ваніль, але це не Bare Vanilla, це абсолютно інший якийсь аромат. Я не знаю, його треба прям понюхати, тому що, я не знаю, всі його якось описують по-різному. Для мене він пахне взагалі по-іншому, тому да. Це було все на сьогодні. Всіх люблю, всім дякую за перегляд. Переходьте в мої соцмережі, вони будуть в описі. Всіх люблю. Всім пока!